Всім привіт! У минулому відео ми з вами подивились, як правильно вдома вичісувати пуделя. А у цьому відео ми розберемо, як його правильно купати та підготувати до купання. То що ми зараз будемо робити першим ділом? Ми після того, як песика всього прочесали пуходеркою, перепровіряємо його гребінь. Знизу до верху я його просто прочісую цього песика гребінем, і гребінь повинен проходити безперешкодно, ніде не застрягати. Якщо він десь застрягне, то я візьму пуходерку і е, наново перечешу цю зону пуходеркою.
Гребінем дуже добре прочісуємо голову. Якщо він десь застрягає, то ми заново прочісуємо цю зону пуходеркою. Також е, зону вусів ми теж е, прочісуємо пуходеркою дуже обережно, щоб не задіти зубцями гребеня очі. Після прочесування пуходеркою перепровіряємо наші вуса гребінцем, теж дуже обережно, та можемо переходити до животика. З цього положення добре прочісуємо пуходеркою животик та перепровіряємо гребінем боки.
Після того, як ми запевнились, що ковтунців на собачці немає, гребінь все прочісує безперешкодно, ми можемо йти купати собачку. Найзручніше для домашнього купання нам буде використовувати ковшик для розведення шампуню та для розведення кондиціонеру невелику бутилочку десь нуль цілих п'ять десятих літрів. Для купання вдома ми використовуємо зволожуючий шампунь та кондиціонер. Ми беремо зволожуючий шампунь і на маленьку собачку робимо десь п'ять натискань зволожуючого шампуню. Для розведення кондиціонера нам знадобиться ванночка, і ми також робимо п'ять натисків кондиціонеру. Це десь п'ять мілілітрів кондиціонеру та шампуню, якщо переводити на мілілітри. Після цього ми йдемо розводити наш шампунь та кондиціонер. Розводимо ми теплою водою. Кондиціонер треба розводити добре теплою водою, бо там зазвичай багато органічних масел. І щоб вони усі розвелись, їх потрібно розводити більш теплою водою, ніж шампунь.
Спокійно ставимо собачку у ванну та під невеликим тиском води починаємо мочити. Дуже важливо, щоб собака не злякалася звуку води. Коли ми мочимо мордочку, бажано підняти собаці голову, щоб вода не затекла у нос. Це теж позбавить вашу собаку стресу. Після того, як намочили, за допомогою губки ми видавлюємо піну на шерстний покрив песика, дуже обережно, та потім руками розподіляємо цю піну по всій собачці.
Дуже добре промилюємо усі найбрудніші зони, це зазвичай зона подушечок лап, зона геніталій та животику та зона грудки. Милимо собачку ми масажними рухами, дуже добре промиває коріння волосся. Також приділяємо велику увагу вусам, їх ми теж добре промилюємо, так, щоб прибрати слізні доріжки та залишки їжі, якщо вони є. Таким чином ми промилюємо песика два рази, а після цього наносимо кондиціонер. Попередньо розведений з водою кондиціонер ми добре збовтуємо та наносимо на усе тіло собачки, окрім голови. Добре розподіляємо його масажними рухами по всьому шерстному покриву собаки, так, щоб кондиціонер потрапив і на шкіру та на корені шерсті. Бажано, щоб собака постояла у кондиціонері десь дві хвилини і змиваємо теплою водою. Після купання радимо якомога довше потримати песика у рушнику, десь до тридцяти хвилин, а потім починаємо сушити феном. Перед тим, як сушити феном собаку, радимо прочесати її пуходеркою, але без зайвих зусиль. Коли ви будете сушити феном, якщо десь щось не прочісано, не докладати зайвих зусиль, щоб під фен собачку розчісувати. Песика сушимо знизу до верху, допомагаючи собі пуходеркою або гребінем, але все ж таки краще буде гребінем допомагати, щоб пуходеркою не травмувати шкіру. Попередньо ми прочісуємо голову, вуса та вушка. Їх потрібно дуже добре досушити, аби не спровокувати отит або подразнення через зайву вологу. Якщо песик не любить сушити голову, то краще попередньо прочесати гребінем усю поверхню голови та вуса, а потім вже під різними кутами чи з-під низу направляти потік фену та досушувати цю зону. Ось ми і висушили песика вдома. А якщо вам подобається доглядати за своєю тваринкою і ви хочете робити це правильно, дивіться наш YouTube канал і наші інші ролики по догляду. А якщо вам настільки подобається доглядати за тваринами, як і нам, то ми радимо вам пройти наш курс «Грумінг з нуля».